Тема професійного вигорання. Питання перше. Що таке лінь? Ліні не існує. Наступне питання. Тут дві причини. Перше, це просто може бути у вас брак мотивації або відсутність власного розуміння, навіщо вам то робити. Чи другий варіант, у вас просто немає сил на якусь діяльність, і це може бути симптомом депресії, а саме апатією. Тому вам треба звернутися до сімейного лікаря, який вирішить це питання. Питання третє. Як побороти лінь? Ну, по-перше, треба бути чесним з собою і відповісти собі на питання, а навіщо мені це робити? Якщо у вас немає відповіді, то ми це не робимо і знаходимо ті речі, які вам дійсно цікаві. Друге, якщо у вас просто немає енергії на якусь діяльність, то це може бути симптомом якогось захворювання, тоді вам треба звернутися до лікаря. Питання третє. Чому я впевнена, що у мене емоційне, професійне вигорання? А, а як ще пояснити, чому тобі перестала подобатися твоя робота?